Всім привіт! Ти на каналі EmigrUA, тут ми говоримо про імміграцію. Якщо тобі відгукнулося це або інші відео на цьому каналі, підпишись. Давайте вже доб'ємо нарешті до 300 підписників до кінця цього року. А я п'ю за вас вітаміни. І ми починаємо. Після війни всі повернуться додому. Так, це ми чуємо щодня з екранів. Це дуже красива фраза, але реальність не має нічого спільного з гаслами. І зараз я поясню по пунктах, чому так. Я одразу скажу, це відео не проти України, не проти тих, хто залишився в Україні. Це відео про тих, хто вже майже 4 роки будують своє життя за кордоном, а багато людей і вже більше, ніж 4 роки. Перша причина – це безпека. Ми щодня читаємо новини, як прилетіла ракета, як влучив дрон в багатоповерхівку, як впав каб на будинок і так далі. Люди вивезли своїх дітей за кордон, багато ще на початку повномасштабного вторгнення, але багато хто вивозить своїх дітей досі. Тим більше, якщо фронт наближається до того міста, де знаходяться люди, то пріоритетом є безпека дітей. Отже, діти виїжджають за кордон, вони там швидко інтегруються, знаходять собі друзів, швидко вивчають місцеву мову. І вже за кілька років ти цю дитину не відрізниш від місцевої. І це головна причина, чому батьки не будуть перевозити своїх дітей назад в Україну. Друга причина – це довіра до держави. Люди часто питають себе не чи люблю я Україну, а чи буде там завтра закон, чи буде в мене робота, і чи не зміняться закони знову за одну ніч, як це вже сталося. Окрема тема – це чоловіки. Чоловіки, на жаль, вимушені наразі або ховатися, або йти до Збройних сил. Це дуже складна і болюча тема. Вона зачепила також мене особисто, тому що в кінці літа бусифікували мого близького друга прямо з вулиці, і вже 2 грудня ми отримали звістку, що він зник безвісти десь в районі Мирнограда. Інформацію про нього я вставлю в відео, ви вже бачите цей скріншот, і я сподіваюся, що, можливо, хтось нам допоможе. Я вірю в силу інтернету, і ми знайдемо Сергія.
Третя причина – це нове життя. За 4 роки багато людей вже знайшли стабільну роботу, вивчили місцеву мову, багато хто одружився або вийшов заміж, тому життя триває, люди себе зав'язали певними обов'язками, багато хто купили будинки в іпотеку. Тому, по суті, люди вже відкріпилися від України і їх мало що пов'язує, окрім, звичайно, батьків, рідних і якщо в них залишилося ціле житло. Дуже важливо сказати вголос: не повернутися не означає зрадити. Зрада – це коли держава не пропонує ні людям нічого взамін, а лише оперує гаслами «повертайтесь, повертайтесь», але при цьому не створює жодних умов, аби люди змогли повернутися в Україну. І я не говорю про безпеку, тому що безпека не залежить лише від української влади, а від того, хто почав цю війну. Україна втратила не лише людей, вона втратила час, довіру і безпеку. І повернуться лише ті люди, які вважають Україну місцем для життя, а не лише для подвигу. І я не засуджую нікого, ні тих, хто поїхав, ні тих, хто залишився, тому що у кожного свій вибір. Але краще сказати правду, тому що правда завжди є кращою за ілюзію. І на сам кінець я спитаю, якщо ти в Україні, напиши, чого ти очікуєш від тих, хто поїхав. А якщо ти за кордоном, напиши, чи плануєш ти повертатися, чи взагалі розглядаєш такий сценарій, чи вважаєш, що потяг пішов і вже не повернешся в Україну. Всім дякую, друзі, за увагу. Це був наш черговий ролик. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!